Тобі коли-небудь казали, що ти дивний, що ти занадто багато думаєш, або ще краще, не від світу цього? Якщо так, вітаю, ти, ймовірно, аутсайдер. І суспільство, або, як ми його назвемо, система, тебе не дуже любить. Вона тебе терпить, іноді ігнорує, але в глибині душі відторгає. І знаєш що? Це може бути твоєю головною перевагою. Давай розберемося, чому система тебе не перетравлює і як перетворити цей баг на фічу. Для початку, що таке система? Це не таємний уряд, це сукупність правил, норм, очікувань і соціальних ритуалів. Робота з 9 до 6, small talk біля кулера, мода на певний одяг, загальноприйняті політичні погляди. Система – це живий організм. І її головна мета – самозбереження і стабільність. Будь-яка система прагне до гомеостазу. Вона ненавидить хаос і непередбачуваність. А тепер з'являєшся ти, аутсайдер. Ти не дієш за інструкцією, ти ставиш під сумнів авторитети. Ти питаєш, чому, коли всі мовчки погоджуються. Для системи ти вірус, інородне тіло, тому вона вмикає свій імунітет. Це і є соціальне відторгнення. Перша лінія захисту – знецінення. Та що ти розумієш? Це просто дивна ідея. Не заважай нам працювати. Мета – змусити тебе засумніватися у власній адекватності. Друга лінія – ізоляція. Тебе перестають запрошувати на зустрічі, ігнорують твої повідомлення, роблять вигляд, що тебе не існує. Це потужний еволюційний механізм. Для наших предків вигнання з племені означало вірну смерть. Тому наш мозок так болісно реагує на соціальне відторгнення. Це буквально сигнал загрози життю. Третя лінія, якщо ти не здався, пряма агресія, насмішки, плітки, підстави на роботі. Система намагається тебе вилікувати або знищити. Чому так відбувається? Вся справа в психології конформізму. Згадаймо експерименти Соломона Аша. Людей просили порівняти довжину ліній. Завдання було елементарним. Але коли підставні учасники в один голос називали неправильний варіант, 75% реальних піддослідних хоча б раз погоджувалися з очевидною брехнею. Не тому, що вони дурні, а тому, що йти проти групи фізично і психологічно боляче. Система винагороджує конформізм. Ти погоджуєшся, ти свій. Ти отримуєш схвалення, безпеку, ресурси. Аутсайдер відмовляється від цієї угоди. Він обирає істину або автентичність замість комфорту. І це точка, де біль перетворюється на силу. Отже, що з цим усім робити? Як використати свій статус чужого?
Крок перший. Рефреймінг. Зміни кут зору.
Тебе відторгають не тому, що з тобою щось не так, а тому, що ти несумісний з конкретною системою. Це не діагноз, це опис взаємодії. Ключ від машини не підходить до дверей квартири. Чи означає це, що ключ поганий? Ні, він просто для іншого замка. Перестань звинувачувати себе, почни аналізувати середовище. Крок другий Ідентифікуй свою дивакуватість, що саме в тобі не вписується: твоя брутальна чесність, твоя схильність до аналізу, твоя потреба в глибоких розмовах замість small talk – це не недоліки. Це твої інструменти, твої суперсили, які ти намагаєшся застосувати не за призначенням. Наприклад, твоя токсична прямолінійність в корпоративній культурі, де цінують лестощі, може бути безцінною в кризовому менеджменті, де потрібні швидкі і чесні рішення. Твоя неуважність до деталей може бути глобальним стратегічним баченням, яке не помічає дрібниць, бо бачить усю картину. Крок третій. Знайди своє плем'я або збудуй власну систему. Перестань стукати в зачинені двері. Світ величезний. Десь є люди, які оцінять твою прямоту, твій гумор, твій розум. Це можуть бути нішеві професійні спільноти, творчі колективи, онлайн-форуми, інтернет – найкращий друг аутсайдера. Він дозволяє знайти таких самих дивних, як ти, по всьому світу. Якщо не можеш знайти, створюй. Заснуй компанію з культурою радикальної чесності. Почни блог для тих, хто глибоко копає. Аутсайдери – це природжені інноватори та підприємці, бо вони не бояться йти проти течії. Крок четвертий. Використовуй свою перевагу спостерігача. Коли ти не всередині акваріума, ти бачиш воду. Ти бачиш нелогічні правила, приховані мотиви, неефективні процеси, які учасники системи сприймають як належне. Люди в офісі роками заповнюють безглуздий звіт, бо так завжди було. Аутсайдер – єдиний, хто наважиться запитати, а навіщо ми це робимо? Твоя перспектива – саме це твій капітал. Не намагайся його позбутися, щоб отримати схвалення. Монетизуй його. Перетвори на мистецтво, бізнес, наукове відкриття. Так, бути аутсайдером – це самотньо. Біль відторгнення реальний. Але спроба вписатися, зрадивши себе, болить ще сильніше і довше. Це як носити взуття на 3 розміри менше. Можна пройти кілька кроків, але неможливо пройти весь шлях. Система потребує аутсайдерів, хоч і не хоче цього визнавати. Без них вона стагнує і помирає. Всі великі прориви в науці, мистецтві, суспільстві були зроблені тими, хто мислив інакше, тими, кого спочатку називали диваками, єретиками і божевільними. Тож наступного разу, коли відчуєш себе чужим на святі життя,
Пам'ятай, ти не просто не вписуєшся, ти потенційна точка росту.
Ти – імунна система людства проти дурості, застою і групового мислення. Не зраджуй себе. Світ ще не знає, як сильно ти йому потрібен.